Кажемо, покрита сполучно-тканинною оболонкою, яка називається адвентиція. Вона окутує гортань, проводить і товщу судини, і нерви, придає форму і підвішує. Видова характеристика. Багато не треба. <coughs> Ось дивіться. Гортань коней, чого я так узяв, і гортань собаки. І у коней, і у собаки. Надгортанник, бачите, який? Загострений. Листочкоподібної форми. Раз. І у коней, і у собак добре виражені бокові карманчики і середні. І голосові губи і у коней, і у собак поставлені як краніовентрально. Карманчики виражені. Листочкоподібної форми надгортанник, голосові губи поставлені краніовентрально. А яка ж різниця? У коней гортань коротка, широка. Коротка і велика в діаметрі.
А там довге.
Раз. <clears throat> А тепер я її ось складаю. Тепер дивіться. Ось черпалкуваті відростки, ось один, а ось другий у коня. Вони які? Вони направлені каудально, з гребенеподібної форми, здавлені з боку. Один, а ось другий. А у собак? А у собак вони рожкові відростки черпалкуватого хряща відсутні. Це не вони. Це є надгортанно-черпалкуватні складки.
Ага.
Рожкові відростки не виражені. І гортань вузька і відносно довга. А тут широка і коротка. Черпалкуваті ось відростки рожкові, бачите, які вони? Направлені каудально, здавлені з боків і мають гребінь. Гребени подібні. Отак ми її ложимо, а тепер ось дивимося і порівнюємо у жуйних тварин. Гортань теж коротка, теж велика в діаметрі. Да? А тепер дивіться, а надгортанник Заокруглений.
Великий. А там листопад.
А ось рожкові відростки черпалкуватого хряща. Які вони? Круглі, направлені дорсально.
Ага.
Бокові карманчики не виражені, голосові губи ще якраз по них розріз, бач, поставлені до дна перпендикулярно. А у цих тварин краніовен.
Вентрально.
У свиней. Ой, Боже.
Тут уже чорт голову ломить. Так, що попало? Їх море. Ось, о, оце гортань. Бо оце зверху, ось, бачите? Оце вже ось пішов стравохід, а над гортанню оце глотка. От дивіться теж надгортанник, як і у жуйних.
Круглий.
Гортань вузька й довга.
Довга.
А тепер ось основна ознака. Ось о, Черпалкуватий рожковий відросток черпалкуватого хряща один, а ось з другої сторони що?
Подвійні. Другий.
Дивіться, які вони. Вони що?
Подвійні.
Оце основна ознака. Бо у всіх один собаки не виражені, гребенеподібний направлений каудально, жуйних круглий направлений дорсально.
Дорсально.
А у свиней ось один гребень, а ось що? Другий. Ось один, а ось другий. Роздвоєні. Раз. А тепер отак ось складаємо, і голосові губи поставлені каудовентрально. А карманчики виражені всі, як і у собаки, і у жуйних тварин. Тільки там голосові губи поставлені краніовентрально. У жуйних перпендикулярно, а у свиней каудально. Де знаходиться гортань? Ділянки шиї. Да? Між кутами нижньої щелепи. Ми їх легко пальпіруємо і попробуємо на живій тварині, а далі ще як візьмемо другий препарат, і на слідуюче заняття ми там ще краще подивимося із вами. Бо я тих препаратів не брав. Ось тільки у собаки, бачите як? Зразу пальпуйте в себе, що візьміть по боках. Щитоподібний хрящ гортані. А на ньому щось там трошки бігає таке. Що то?
Залоза.
Щитовидна залоза. А навколо неї краніальний каудальний маленький круг навколо щитоподібний. Залоза, яка виділяє йодисті препарати, тиреотропні гормони на щитоподібному хрящі гортані. А далі, ось, бачите, над гортанню ось в розрізі показано вже що? Оце буде глотка. А далі глотка за гортанню переходить ось в розрізі показаний, що? Стравохід, езофагеус. Ось одна половина є, а ще друга. А він іде вже що? І зверху на трахею. А далі йде що? А ось трахея. Це її тільки краніальна частина. Трахеа — це довгий трубчастий що?
Орган.